Вітання, друзі! Подаруночок номер 39. Відеогляд від унікальної цукерочки. Отож, це такий класний великий дерев'яний бокс на 2 кг цукерок. Маємо різні дизайни кришок до нього. Ось така красота, ви можете бачити. Всі цукерочки свіжесенькі будуть, смачнесенькі. Потішать кожного ласунчика. Повний перелік можете подивитися в описі. І до цього боксу у нас є різні кришки різних дизайнів. Може бути ось така з коником, цьогорічним символом. Може бути з Сантою, може бути з таким синичкою гарною, ось таким коником з ялиночкою. Ось такий дизайн у нас є, ось такий дизайн. Уточняйте наявність у менеджера при замовленні. Будемо раді вам допомогти зробити ваше свято солодшим. Також нагадую, що доставка по Україні у нас безкоштовна при замовленні від 4,5 тисячі гривень. Тому обирайте для себе те, що припало вам до душі, буде все смачно і солодко і вчасно. До зустрічі на замовленнях. Ваша унікальна цукерочка.